Вітаю тебе, радий, що прийняв наше запрошення, доєднався до нашого ефіру.
Вітаю, дякую, що запросили.
Гурт «Karta Svitu», він набув широкої популярності, буквально найбільше, мабуть, відомий він завдяки пісні про пса Патрона. Скажи, будь ласка, коли от пісня там розлетілася, в Ютубі мільйони переглядів, на всіх там різних соцмережах завірусилася, яке відчуття, от коли бачиш, що твоя пісня з кожної праски лунає, як нова пісня, до речі, називається?
Ну, насправді, не одразу цей ефект відбувся. Перше, TikTok зробив це трендом аж через 2 місяці після того, як пісня вийшла. І перед цим просто вона була як трек такий концертний. Ми навіть після того, вже як видали цю пісню, вже пішли в студію писати інші пісні, серйозні. Там з симфонічним оркестром захотілося записати. Ну, от, власне, поки TikTok вирішив, що це тренд, ми вирішили робити абсолютно інше. Але коли пісня залетіла, то, звісно, стало зрозуміло, що вона відкриває дуже багато дверей і знайомить з багатьма людьми. Нас почали запрошувати на концерти, на телезйомки. Пес Патрон став героєм після початку Великої війни. І хотілося все ж таки, щоб ця пісня якось підтримувала українців, і воно так і сталося. Просто я думав, що це буде прикольчик на один вечір, а вийшло так, що протягом 2 років ця пісня здобувала все нову і нову популярність, декілька навіть хвиль там був і TikTok тренд, і пісня в серіалі, мультсеріалі стала саундтреком, і нам дали премію Юна, що нам дуже було дуже приємно. І через 1,5 року після того, як пісня вийшла, ще українці почали робити свої кавер-версії на цю пісню, зробили там 1000 різних варіацій, причому не тільки користувачі TikTok, але й знані артисти, там Дантес, Монатік, Павло Зібров, Танок на Майдані Конго, Піанобой. Ну, власне, пісня справді отримала цікаве життя. Але ми спокійно до цього поставилися саме через те, що до цього багато років займалися саме музикою. Це не було такої задачі там зробити якийсь хайп, просто поступово, як розвиток будь-якого музичного проекту, десь навчалися в студії працювати, десь писали пісні, десь виступали. І от, звісно, що після цього вже явно стало зрозуміло, що ми вийшли на новий рівень, але і треба показати щось інше, бо ми хотіли бути заручниками однієї пісні і робити кон'юнктуру. А значить, що і альбом, який зараз виходить, «Простір важливих речей», він достатньо великий, тому що зараз робити повноформатні альбоми – це щось рідкісне.
Олдскульне.
Рідко таке побачиш. Ну, я не скажу, що олдскульне, це більше так, що зараз всі випускають сингли, короткі пісні, але ми вирішили зробити велику форму саме для того, щоб люди, які приходять на концерти «Карти Svitu», вони побачили широкий спектр наших пісень, а вони і справді є якісь такі мемні веселі, але є дуже серйозні, як пісні, наприклад, «Немов птахи», чи «Твій неймовірний шлях», чи пісня «Крила», з якої ми починаємо концерти. Ну, це пісні, в яких для мене дуже важливий текст, тому що це про актуальні події, звісно, але й ми працювали багато над музикою. Якщо ми робили запис, то ми залучали класних музикантів, ми намагалися зробити це в найкращих студіях, щоб от зробили один раз зробити і назавжди.
Я бачив, що пісня є така, що яка називається «Твій неймовірний шлях», і вона в 23-му році, якщо не помиляюся, на День Незалежності ви виконували її там разом з симфонічним оркестром.
Це серйозна пісня, і вона присвячена моєму другу, який загинув на війні, і в його особі героям, які найцінніше віддали за свободу і незалежність. І, звісно, це абсолютно полярна історія від тих пісень веселих, по яких «Карту Svitu» знають, але й мені приємно, що люди абсолютно правильно сприйняли цю пісню. Вони зрозуміли, що «Karta Svitu» – це про музику, це не про якісь джингли чи якісь такі недовготермінові історії, бо ця пісня актуальна і зараз ми її обов'язково граємо на концертах, і головне, що для нас концерти зараз це не про розвагу, чи не тільки про розвагу, але й про сенси, меседжі, тому що до нас приходять
Повітряної тривоги.
повітряна тривога.
Такі умови.
І ми зрозуміли, що так, для нас концерти, особливо на які приходять підлітки, молодь, це іще трибуна, з якої ми говоримо певні меседжі, нагадуємо, що в країні триває війна, і якщо є така можливість на один вечір зібратися в відносно мирному місці чи місті на концерт, то це тільки завдяки нашим силам оборони, і при цьому не забуваючи, що після того, як декілька годин на концерті є можливість перезавантажитись, то далі кожен має працювати з думками про те, як допомогти нашій армії.
Почув сигнал повітряної тривоги. Сподіваюся, що ви там десь з компанією в більш-менш безпечному місці все ж таки зараз перебуваєте.
Ну, зараз якраз відбій повітряної тривоги, тому на відео Шевченко і Чорновіл вони оберігаються.
А, це був відбій, так? <laughs> Я хотів от про новий альбом ще спитати.
Альбом вийшов вже у двох частинах. Першу частину ми випустили в травні, тому що ми хотіли під під час концерту, який був у Києві великому, щоб все ж таки частина пісень вже була у звукозапису, щоб люди могли після концерту ці пісні почути. Друга частина, яка сьогодні з'явилася на музичних майданчиках, це здебільшого ті пісні, які отримали найбільшу реакцію від публіки на цих концертах, але нам треба було доробити ці версії, аранжування, десь ми навіть тексти міняли, зробити саунд. Ну, і, власне, друга частина альбому «Простір важливих речей» з'явилася сьогодні опівночі на стрімінгах. Але ми вирішили, що через те, що фокус треки, пісня перша, яку ми будемо промотувати з цього альбому, називається «З кожної праски», ми вирішили не обмежуватись тільки діджитал-інструментами сучасними, але і звернулися до радіостанцій українських, і нас підтримали, і понад 30 радіостанцій одразу після гімну включили різні пісні з альбому «Простір важливих речей». В більшості це була пісня якраз з кожної праски, але там були інші пісні, і майже всі пісні з альбому одночасно лунали в ефірі українських станцій. Я не знаю, чи таке було раніше, але нам дуже приємно, що це відбулося зараз, тим паче, що ми знаємо, що цього року Україна відзначає сторіччя створення українського радіо, а зараз, звісно ж, ми живемо в часи, коли іноді немає світла, а значить іноді є певні обмеження в інтернеті. І у мене є вдома прийомник, радіоприймач, який ми спеціально купили, а значить, що радіо не тільки виконує розважальну функцію, але й може вчасно інформувати про важливі речі. Альбом називається «Простір важливих речей», і це все в контексті цього альбому. Цього року нас запросили на фестиваль Atlas United, він відбувся у Києві, це щось було унікальне для нинішніх часів. Окрім того, що зібрали 100 мільйонів гривень за 3 дні на сили оборони, була можливість зіграти повноцінний сет, ми годинну програму зіграли на великому звуці, екрани, світло. І я зрозумів, що це рішення зробити саме такий саунд, щоб він був доречний на великих сценах, це було правильне рішення. І от, власне, сподіваюся, що ще багато буде таких концертів, де ми зможемо потужно презентувати наші пісні, які ви можете вже почути в альбомі.
І от ще про окрему таку сторінку в творчості твоїй хочу спитати про спільні виступи з Олександром Положинським. Я знаю, що ви і для військових, зокрема, виступали, робили на їхню підтримку там концерти. Чи в форматі «Карти світу», наприклад, чи якісь такі колаборації з ним ви можете в перспективі робити?
Ми з Олександром продовжуємо дуже добре дружити. Звісно, наш спільний творчий проєкт «Олів'є», під час якого ми записали багато десятків пісень. Ну, треба розуміти, що це були пісні в акустиці під гітару, але вони всі є в доступі теж на музичних майданчиках. Це, звісно, нас дуже об'єднало, дуже багато у нас спільних історій. Зараз Олександр служить в Збройних силах України, і ми час від часу бачимось, наскільки це можливо, підтримуємо один одного. І окрім того, що у нас цього року вже було там дві спеціальних події, які ми ініціювали, щоб зібрати кошти. Під час першого невеличкого такого спешл-концерту онлайн ми вирішили грати, поки ми не зберемо якусь велику суму, і цей концерт був протягом 10 годин, і ми зібрали 301 тисячу гривень завдяки слухачам. Це непоганий результат. І потім через деякий час ще зробили вже наживо концерт у Луцьку, і він був набагато коротший, це було там декілька годин, але і результат теж був непоганий. Ми зібрали, здається, 130 тисяч, і це була частина збору волонтерського штабу «Ангар». І от вони дозбирали ще певну суму, яку планували зібрати, і відправили захисникам. Мова про те, що, звісно, ця дружба нам допомагає швидко мобілізуватися, коли треба, і підтримати один одного в якомусь зборі, чи то якійсь творчій ідеї, тому що ми знаємо, ми довіряємо один одному в тому плані, що якщо ми вже щось робимо, ми це доведемо до кінця. І, ну, виходить так, що і результати зазвичай виходять дуже симпатичні. Мені дуже хочеться, щоб Олександр продовжував творити, тому що він продовжує писати класні пісні. Мені дуже приємно, що до частини з них я долучився як співавтор, як композитор, і ці пісні досі мені подобаються, вони такі настроєві. Тому я бажаю Олександру мати час на музику, зокрема. Хочеться грати музику, не хочеться відволікатися, але найголовніше, хочеться, щоб Україна перемогла в цій війні. Ми вже розправили крила, і ці пісні, і українська музика лунала усюди, і в Україні, на всій території для всіх українців, і за кордоном, і ми дивилися, як може бути добре в світі, але завжди поверталися додому, тому що розуміємо, що кращого місця для українців не буде, ніж вдома.